Привіт-привіт, вітаю на каналі, і сьогодні я би хотів поговорити про пріоритети ваших круток для аккаунту. Так, ем, здається, я щось забув. А, точно, я ж обіцяв. Зараз, зараз. Куди ж я його подів? Ох, отже він. Ну що, задоволені? Так от, в версії два точка чотири на нас очікують рерани майже всіх і вся. І у вас, певно, вже очі розбігаються і руки чешуться, кого ж крутити. Звісно ж, ягідка, квіточка, сонечко цього патчу буде Зані. І в великої кількості гравців весь патч буде виглядати десь приблизно отак. Але зараз я б хотів розглянути інший варіант. Ітого в нас дванадцять резонаторів в патчі, але пріоритети залежать від стилю вашої гри. Всі лімітовані резонатори в грі чудові, вони всі мають унікальний геймплей і вайб, і якщо ви казуальний гравець, наприклад, і якщо ви казуальний гравець, який не збирається покоряти кожен ендгейм на максимум балі і грає просто заради квестів і чудового світу, в своє задоволення, то вам абсолютно нема різниці, кого крутити. Буде це Домінатрікс шлях з Їнлін, або Абсолют Милота з Фібі, чи Хазбандо Левелінг з Брантом. Вибір за вами, виключно залежить від ваших вподобань, і так, я нікого не засуджую. Але якщо ж ви збираєтесь грати більш ефективно, проходити ендгейм з всіма нагородами, то тут вже потрібно дивитися на те, чого вам не вистачає на аккаунті. Круток на все, звісно ж, не вистачить. Хіба що ви скіпали декілька минулих патчів, ну, або ж тільки почали грати і можете ще прошерстити весь контент і всі карти за наступні три тижні. Тож, якщо ви не фокусуєтесь на Зані і її команді, як я, наприклад, ну, насправді тут теж питання, типу, це ж Зані. Що з вами не так, народ? То треба виходити з огляду на те, що вам потрібні три команди для вежі, дві для хвиль і рівні руки для голограм. Ну, на жаль, банера рівних рук в Вову не завозили. Так би, може, я вже нарешті осилив ту хекату шостого рівня. Але для всього іншого у нас зараз купа можливостей. Одразу скажу, що мета команд тут немає. В грі нема паверкріпу і всі основні команди плюс-мінус однаково ефективні. Різниця максимум, ну там десять-тринадцять відсотків. І при хорошому рівні скіла, хоч Джинсі з Кантарелою, хоч Карлота з Жежі, хоч Бранд Чанлі, закривають поверх приблизно в однаковий час, якщо використовувати їх в найкращій ротації, звісно ж. Різниця тут більше в тому, що комусь потрібно більше вкладень, комусь менше.
Деяким резонаторам потрібно крутити ще й саппорта легендарного, а деякі мають незначно менший потенціал із чотирьохзірковим тіммейтом, або ж і взагалі з безкоштовним. Тому просто зважайте на синергії між персонажами і на тип команди, яку хочете збирати. Найлегше, звісно ж, збирати гіперкері команди, вам для неї потрібен дамагер, і потім саб-ДД для нього. Важче буде з Dual ді ді або QuickSwap командами, бо вам потрібно більше конкретних шматочків пазлу для їх збору. З всіх цих персонажів свої ніші корисні в даний момент в грі абсолютно всі. Єдине, що хіба от Єнлін трохи просіла в частоті використання, тому що її найкращий партнер фановіше грається з QuickSwap командами, ніж з нею в гіперкері. Ну і її навички з мітками не дуже в'яжуться з одним з ендгеймів, що все ще не робить її поганим саб-ДД. Але найголовніше, про що я і хотів поговорити в цьому відео, нарешті в нас буде rerun Стрінгмастера. Так, Єнлін вже просіла в використанні, чого не скажеш про її зброю. Взагалі все, що я казав до того про ефективність ендгейм, працює тільки за наявності легендарної зброї. Е, не оцієї, звісно, це лайно. Справа в тому, що вся чотирьохзіркова дамажна зброя в грі хрінова. З іншого боку, легендарну зброю дістати не так важко, бо збройний банер не скам, та й стандартної легендарки є на вибір. І для того, щоб аккаунт твердо стояв на ногах, вам потрібна хоча б одна критова легендарна зброя для кожного типу. Але що ж тоді, крутити сігну для кожного персонажа? Тож можна здуріти, скільки астритів прийдеться викласти. Отож, є невеличкий лайфхак. Так як зброю можна перевикористовувати без обмежень, в грі є не тільки спеціалізована, а й більш універсальна зброя. Діставши її, зможете зекономити дуже багато круток на отримання своїх улюблених вайфу і хазбандо. Тож, пройдемося по кожному типу зброї. Для випрямлячів чи підсилювачів, чи як ви їх хочете називати, таким універсальним варіантом є якраз Stringmaster, тобто Сигна Єнлін. Він чудово підходить для Жежі, для Кантарелли, Фібі і навіть Енкор. І зазвичай він всього на пару відсотків гірше за їх особисту зброю, що можна перекрити кращим білдом або покращенням ротації. Серед кастетів найкращим вибором буде новенька Сігна Зані. Зможете її шарити між Сенліяо, Рочією, Левеням, Монахинею, якщо з них граєте, або й іншими майбутніми героями, що використовують кастети. Це якраз дві зброї, які я особисто можу рекомендувати діставати, навіть якщо не збираєтесь крутити резонаторів, яким вони належать. Для мечів, як не дивно, найбільш універсальною легендаркою буде меч з стандартного банеру. Він чудово підходить майже всім мечникам в грі і не потрібно навіть використовувати лімітовані крутки. Якщо все ж потрібен ще один меч, то наступним апгрейдом для вас буде Сігна Чанлі Blazing Brilliance. Він буде best in slot не тільки для Чанлі, а ще й для половини мечників в грі. Серед пістолетів і великих мечів, на жаль, настільки універсальної зброї особливо нема. Пістолети з стандарту хороші, але мають пасивку для саппорту. Єдиний дамажний пістолет то Сігна Карлоти, але він дуже нішевий. А щодо великих мечів, вони всі нішеві. Всі фокусуються на конкретному типу дамагу. Але якщо все ж вибирати, то краще вже Сігну Джинсі, бо так чи інакше вона бафує скіл, який в тій чи іншій мірі використовують всі резонатори. А от хеві атаки чи ульт дамаг деякі взагалі не використовують. Особисто я з великими мечами ще почекаю більш універсальної зброї, з кастетів буду крутити Сігну Зані, а інші я собі вже отримав і дуже задоволений варіативністю збірок і ефективністю всіх своїх резонаторів. От десь такий у мене для вас тейк. Сподіваюсь, було корисно і ви вирішили, куди витратити зайві крутки після Зані, звісно ж. Ставте вподобайку, підписуйтесь, а в мене все. Зустрінемось в наступних відео. І приходьте на стрім крутити Зані разом, вечірком в день її виходу. Мені дуже пригодиться ваша колективна удача.